Взагалі, чорнослив – це дуже класна штука. У нас вийшла ось така величезна кількість. Ось так воно виглядає гарненько, дуже ароматний. Друзі, всім привіт! Ви на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук, шеф, який з вами готує, розказує, показує рецепти. У нас зараз черговий рецепт. Як ви можете побачити ось цього нескладного списку інгредієнтів, а їх всього тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, ну можливо 7 буде там сіль, не будемо рахувати. Загалом будемо готувати соус барбекю. Соус, який всіма відомий, де часто використовується в грилях, в якихось барбекю, де отак апетитно це все змащують, воно все так стікає, трішки карамелізується на м'язку. Ми приготуємо наш варіант соусу барбекю, який буде не гірше ось того техаського, американського, як він буде на м'язку виглядати, як буде блистіти ось тим матовим кольором і не менш смачний. А додамо, звісно ж, якоїсь нашої української нотки, будемо готувати його з чорносливом. Власне, сам соус барбекю, як і будь-які інші соуса, вони є похідними від якихось інших соусів. В нашому варіанті ми покажемо, як це нескладно приготувати, як це швидко приготувати, як це в автоклаві законсервувати. До речі, от ми кожен наш рецепт готуємо з нашим автоклавом від компанії UTEHO. Це один з найбільших виробників автоклавів, наголошую. І це зручно. Ви можете це використовувати для того, хто у вас хтось прийде. Класно, коли ти відкрив, а там або м'яско, або квасолька, або щось солодке, або якийсь компотик. Ось, соуси не виключення. І в цьому випуску готуємо соус барбекю. Отже, саме основне. Друзі, ми завжди дивимося, коли випускаємо нові випуски, ми дуже уважно читаємо коментарі, чи вам подобається, чи не подобається, чи є якісь зауваження. Ми завжди реагуємо, завжди стараємося вам відписати і врахувати ваші побажання, які б то не були. Холодець, будь ласка, буде холодець. Щось солодке, буде солодке. Навіть торт, можливо, приготуємо. Тому всім дякую, хто підписується на наш канал в ютубчику. Ставте вподобайки. Отже, що нам по продуктах знадобиться? Наш гарненький чорнослив, запашний, він нам додасть запаху копченості та аромату сильного для нашого соусу. У мене тут близько 500-550 грам. Мед, грам 100 я використаю. Сухий часник близько 20 грам. Кетчуп 500 грам. Еспресо. У мене потрійна порція, це 80-100 грам. Кажу, ви можете зробити міцну розчинну каву та коричневий цукор. Отже, в першу чергу, що нам потрібно? Нам потрібно взяти наш чорнослив, Та його залити кипяточком. Робимо це з двох причин. Перша причина – ми промиваємо його від якогось бруду. Друга причина – нам потрібно його розпарити. Розпарити для того, щоб він розм'як, його перебити в блендері і оце все разом змішалось. А далі все поступово змішуємо. Навіть не будемо проварювати, тому що наш автоклав з цим впорається, він все це законсервує, він все це розчинить і буде готове до споживання. Чорнослив, до речі, у нас без кісточки. Для чого нам лишня ось ця... Оце все лишнє гратися з цим, якщо його можна взяти без кісточки. Допоки наша вода закипить, я вам розкажу. Взагалі, чорнослив – це дуже класна штука. Він не потребує якогось певного там умов для зберігання. Ви можете зберігати його в сухому місці. Взагалі, колись його зберігали десь там під дахами, під стріхами, де проходив дим з димоходу, закопчувався, або просто його сушили на повітрі. Взагалі він дуже класний, є вітаміну А багато, в нього дуже багато натуральних цукрів. І взагалі це дуже класна штука. А якщо поєднувати, знаєте, колись були от горішки з чорносливом? Якщо поєднувати з горішками ще, це супер величезна бомба вітамінна. Ось тому чорнослив у нас тут не тільки буде виступати як смаковий, а й супер дуже класний такий вітамінна бомбочка. Тому ми його використовуємо, ми його зараз запарюємо, а після цього ми це все разом переб'ємо, змішаємо і будемо грузити в наші баночки та в автоклав. Отже, ми заливаємо наш чорнослив кипяточком, він настоїться близько 10 хвилин, після цього ми воду процідимо. І ми її не будемо виливати, бо тому що ми зможемо її використати для того, щоб довести консистенцію нашого соусу. Тому це відкладаємо в сторону. Наш чорнослив настоявся, він трішки збільшився, ми його процідимо. Але, як я і казав, водичка нам ще ця знадобиться, ми її будемо використовувати. А наразі нам потрібен тільки чорнослив. Ось так, сюди. Отже, ми маємо наш чорнослив. Сюди ми додаємо наш сухий чесничок, грам 20. Ось так. Ви можете використати і свіжий, але мені більше до вподоби сухий, тому що з ним набагато практичніше працювати. Ми додаємо нашу каву, в моєму випадку еспресо. Вона додасть додаткового такого приторного смаку приємного. Ми додаємо наш коричневий цукор. Ось так. Ми також додаємо наш кетчуп. Будь-який безсмаковий насправді підійде. Звичайно, ви можете зробити у форматі, що у вас є кетчуп домашній або свіжі помідори. Ну, це класно робити, коли у вас літній період і воно все налите соком, смаком та ароматом. І додаємо наш мед.
Some people sit Money gets you everything, but it don't make.
І не лякайтеся, що тут велика кількість цукрів, загалом коричневого цукру, меду. Це все допоможе гарненько скарамелізовувати ваші продукти, які ви будете готувати разом з цим соусом барбекю. Це додасть додатковий смак, колір та аромат. А тому всю ось цю нашу гарненьку масу ми будемо що? Перебивати блендером, вірно? Ви можете використати, як я, погружний блендер, можете використати велику чашу для блендера. Це все разом перебиваємо і тоді вже коригуємо нашу консистенцію водою. Я одразу бачу, що потрібно додати трішки рідини, бо тому що він у мене доволі такий густий. Я хочу, щоб він був однорідної консистенції та консистенції соусу. Я додаю ще близько 200 грам води наразі. Лайфхак від мене, щоб воно все гарно перебивалося блендером і до однорідної консистенції, це все потрібно добре підігріти або добряче залити кип'ятком, і щоб воно добре настоялося. Ви можете це все взяти окремо, ще підігріти в сотейничку, кастрюльці і після цього перебивати. Я в загальному використав десь 1 літр ось тієї води з-під сливи замоченої, плюс додатково ще доливав. І загалом у нас вийшла ось така величезна кількість, я думаю, тут на 4-5 баночок. Це може бути зв'язано з тим, що ваша слива дуже цукрова була, вона втягує в себе вологу, і щоб воно не було все густе після того, як воно приготується в автоклаві, просто коригуйте кип'яточком оцю всю консистенцію. І не забуваємо те, що нам потрібно як і поперчити, так навіть якщо це солодкий наш барбекю з сливою, поперчити та посолити. Загалом до м'яса він буде супер ароматний, легко пікантний, солодковий і надаватиме вашому м'ясу, барбекю зовсім інші смаки. Це все гарненько ми розмішуємо і будемо розливати по наших баночках. Як ви могли помітити, цей рецепт є дуже легесеньким, дуже простим та швидким. Наш соус готовий, розливаємо його по баночках і будемо викладати в наш автоклав. І пам'ятаємо, що ми розливаємо наш соус, залишаючи від верха десь 1 см. Ми будемо закривати нашими твіст-кришечками. Я використовую, як завжди, ось цей такий класний свій девайс, який мені не бруднить верх баночки, і з ним набагато просто зручніше. Ось, залишили. І наступна баночка.
Наші баночки закриті, твіст кришечками, ми їх наповнили і будемо відправляти в наш автоклав. Отже, будемо виставляти нашу температуру, час та будемо готувати наші баночки з нашим барбекю соусом. Отже, виставляємо нашу температуру на 100 градусів та 8 хвилин. Друзі, настав час діставати наші баночки з автоклава. Вони досить швидко приготувалися, але, як завжди, найбільше часу у нас займає те, що воно вистигає, та загалом вода нагрівається. Але, як я і казав раніше, найпростіший метод – це поставити на вечірній час, на ніч, і гарненько вранці відкрутити, гарненько ось так зняти і дістати готові баночки з нашим сливовим барбекю. Всі гарненько на місці, всі приготувалися. Сливовий, як я і говорив, став трішки густіший, але загалом, от він, знаєте, такий глазур'ю гарною буде. Наш обов'язковий ритуал відкривання баночки. Єсть. Звук загалом характерний для відкривання твіст кришечок. От така гарна текстура, ось так він виглядає. Зараз будемо смакувати. Пахне просто неймовірно. От знаєте, на ринок, коли заходиш і там продаються сушені фрукти, овочі, оці всі чорносливи, от такий запах узвару, так би мовити. Ось так воно виглядає гарненько. Треба куштувати. Я так небагато візьму. Дуже ароматний. Дуже ароматний, легко кисленький, солодкий в міру. Відчувається копченість. Загалом дуже хороша альтернатива американському барбекю соусу, який робиться з великою кількістю консервантів. У нашому випадку наш варіант. Ось такий гарний, ось такий смачний. Друзі, всім дякую, хто дивився. Ви були на каналі UTEHO. Спробуйте, приготуйте, ви не пошкодуєте. Знаєте, це доповнення як dip соус. Він може бути і до м'яса, він може бути і глазур'ю, він може і виступати навіть до борща, його можна трішки дати. Загалом це класна річ, яка необхідна у вашому, <laughs> знаєте, такому, у вашій скарбничці ваших консервів. У вашій скарбниці ваших консервів. Сказав непогано. Всім дякую, хто був з нами, дивився. Всім пока та до нових рецептів.